Привіт, друзі! І в цьому відео я вам покажу, які в мене є бандити, і подивимося, яка зараз. Так, нічка, час селянам спати. Ви не повірите, але в поліції буде кімната сну. І я буду тут працювати із моїми друзями-селянами, які тут завжди працюють. Хто хоче спати?
Мій світ у магазина Діда.
О, Данило зробив магазин Адідас.
З золотих блоків.
Ну ні, дякую. Я зараз роблю. Я зараз маю
Відео я тебе западу.
В наступному відео, добре. Як ви розумієте, я буду працювати. І отже, нам потрібно заспавнити лихих мобів, щоб вони були бандитами, і це буде селянам тренування. Цікаво, вони поб'ють цих всіх. Ой. Селяни, бийтеся! Та ну, ви слабаки. Бачите, вони нам двері поламали. Насправді поліція — це дуже важка робота. Так, щоб поїсти, це я вам всім розкидаю повно хліба. Та зараз ніч, і вони не хочуть спати. Ой, то вибрав. О, 64 хлібчика. Їж. А, всі тут вже сплять. А вам ліжка не вистачило. Бідні в'язні.
Я не буду відкривати кордон.